Е, всім привіт, друзі! Вітаю на YouTube каналі Karaya. Продовжуємо проходити Stalker два Серце Чорнобиля. Е, і, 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 і. Що я зробив? Привіт, ен ві ай, вітаю тебе на трансляції. Зменшую трішки затримку трансляції, проте мені буває вибиває помилку. Е, і зменшує чотири ка відео до два ка. Що я зробив? Я трішки погрався з налаштуваннями графіки. А саме я включив ейч ді ар, ейч ді ар режим. На моніторі включив G-Sync і ейч ді ар режим. Сьогодні спробуємо в такому форматі пострімити. І побачимо, що з цього вийде. Так само яскравість монітору трішки добавив, адже ейч ді ар моніторчик, то трошки, ну, картинка стає менш такою насиченою, яскравою. Ну, в мене, по крайній мірі, коли я його включаю. Зараз побачимо, що з цього всього буде. Бо я уявлення не маю. Я з такою картинкою ще ніколи не грав. Мені цікаво, якщо, якщо мені це не сподобається, я не буду грати в такому форматі. Так, минулий раз ми зупинились на Малахіті. Я хотів продовжувати. Перевірка затримки. Як усунути затримку? Перезарядити ствол. Так, ми йдемо на дугу. Нам треба вивчити повністю дугу, а вже потім ми будемо займатися е, рештою питань. Погнали на дугу. Ніфіга я не бачу в грі. Я надіюсь, що цей ейч ді ар мені не зіпсує experience. Ну, мені, мені не подобається, відверто кажучи. Треба було протестувати попередньо, звичайно. Ну, але маємо, що маємо.
Що тобі не зрозуміло? Затримка трансляції відсутня. Що тобі не зрозуміло? Поясни, друже. Отвічаю за базар. На мене? Ну, це коротка затримка, це не е, звичайна, а коротка. Є низька затримка, але в низькій затримці я не зможу в чотири ка стрімити. YouTube ставить обмеження. Ну, ці їбучий артефакт душа, боже, як він мене достав уже. Звук пропав, дивно. Так, зараз я граю з іншими налаштуваннями графіки. В наступній трансляції я виключу ейч ді ар. І порівняємо просто дві трансляції. Ось і все. Така як була. Повір мені, вона на п'ятнадцять секунд менша, ніж була. Але чотири ка затрим... ну, на чотири ка трансляціях затримка завжди більша буде. Почитай в Ютубі, є така інформація про це. Мені мерцає картинка, геть неприємно мерцає картинка. Я не знаю. Мені не подобається цей ейч ді ар режим. Як вам якість картинки? Стала тускліша, яскравіша? Бо мені мерцає, в багатьох моментах вона дійсно мерцає. Ось я покажу ще раз, що я зробив. Я включив ейч ді ар. Яскравість двадцять п'ять. Давайте сорок візьмемо. Ніби ні, ні на що не впливає. Фіг його знає. Попробуємо пограти з, з такою штукою, а там побачимо. На що це в нас буде впливати. Всім приємного перегляду, хто приєднується, вітаю на трансляції. Я хоч все вигрузив. Да, все добро я вигрузив. Залишив тільки патрони.
Як вам, як вам, от, як вам картинка, скажіть, будь ласка. Як вам картинка? Бо я щось не знаю, ніби різниці не бачу. Точка, чорна точка. Мені в деяких моментах реально картинка моргає. Я можу, звичайно, помилятися. Гарної гри. Дякую, друже. Як твої справи? Не знаю. Гарне затінення. Можливо, що контрасту немає. А фіг його знає. Що я можу сказати? Ну, у вас знову кабанчики. Ну, гра стала більш такою сірою. В мене, по крайній мірі. Не знаю, як у вас. А як тобі картинка, ен ві ай, скажи мені, будь ласка. Як тобі картинка? Вона змінилася, ти відчуваєш якусь зміну? Бо я не знаю. Типу, я включив ейч ді ар режим. Поки що відчутної різниці не відчуваю. Ну, мені здається, відчую. І трішки в мене монітор моргає. Є таке моргання, да? Чи немає моргання? Чи ви не бачите їх, цих моргань? Картинки. Гра стала більш такою тусклою, тусклою. Не яскравою. Чи то контрасту, певно, не вистачає. сто сорок чотири пі. А як можна з таким дивитися? З такою якістю? Там же ж все мильне-мильне. Як ти так дивишся? Да, я бачу мерцання картинки. Але... Але я щось більше предполагаю, що це мерцає не через ейч ді ар, а через Nvidia G-Sync. Цікаво, до речі, в мене в грі включений цей G-Sync. Зараз, одну секунду. Я вас трішки, трішки помордую налаштуваннями. Інтернет не ловить. Я поняв тебе, друже.
Тут G-Sync включений. Зараз одну секунду. Ой, підтримка G-Sync. Коротше, фіг його знає. Будемо бачити зараз, будемо спостерігати, як виглядає картинка. Ну, я бачу погіршення картинки. Але я можу і помилятися. Пограємо на таких налаштуваннях графіки сьогодні. Це бляха, куди я за... забродив? Ламати нахер. Але в деяких моментах я бачу світло, реалістично, реалістично світло падає. Комцентр. Комце... А, ми тут воювали, тут нема сенсу нам далі, як то кажуть. Репатись. Ладно. Йдемо за це нафіг. Як за це вийти, звісно. Ну, можливо, як будеш мати можливість, порівняй, будь ласка, картинки. От візьми минулий stream, підключи. Бляха, я... Я, відверто кажучи, заблукав. Я тут моноліт, да, розкидував? Да, мабуть, так. Да. Це ми тут розкидували моноліт. Ну, темна, точка темного краще. Тобто, а так апріорі я різниці не відчуваю. Певно, краще грати без G-Sync, ой, без е, H D R. Ну, але. Бляха, я, мені, мені здається, я потрапив в цю мертву петлю, чи як її називають. Не можу знайти виходу звідси. Можна мені, будь ласка, вийти?
Ох, сил немає, но нічого. Дивіться. Ну, я попав в якусь мертву. О, вихід. Вихід. Нарешті вихід. А вийшов я, здається, не туди кудись заходив. Ні, туди я кудись заходив. Добре, обходимо комцентр з цієї сторони. Е, вітаю, можна підписку на мой, е, мой канал от Легенда? Я не легенда, Жекан Сталкер. Я не легенда. Я... Це мій кумир просто, тому я в честь нього і назвав канал. Я не легенда, я звичайний е, цивільний, як і ви всі разом взяті. Тобто там не подумай нічого собі, не нафантазуй, добре? Йдемо артефакт, до речі, заберемо. Я впевнений, він знов тут заспавнився, цей артефакт. Ні, нема артефакта. Ну і земля шлакоблоком. Е, так, сюди далі. Бідний сталкер. Зомбували друга. Земля шлакоблоком тобі, друже. Я надіюсь, тут більше цього псевдогіганта не буде. Бо зараз з ним зустрітися я не маю і найменшого бажання. Ну, зона прям така гарна, гарна ця зона. Так, перевіряємо якість трансляції. А. Понятно. Мені цікаво, а трансляція в чотири ка передається чи в два ка? Угу. В два ка. Угу. Коротше, перезапускаємо трансляцію. Фігня це все. Коротка затримка чомусь. Перезапуск трансляції, перепрошую, друзі.